Ліцей «Професіонал» – перший приватний ліцей Харкова, заснований у 90-х роках минулого століття, один із престижних навчальних закладів міста, оголошено банкрутом. Про це йдеться у постанові Господарського суду Харківської області від 23 червня 2025 року, оприлюдненій в Єдиному реєстрі судових рішень. Визнати товариство з обмеженою відповідальністю Харківський приватний навчально-виховний комплекс «Ліцей Професіонал» Харківської області банкрутом та відкрити ліквідаційну процедуру строком на 12 місяців, йдеться у постанові. Однак на офіційному сайті ліцею «Професіонал» ніякої інформації про банкрутство. У стрічці новин від 26 червня 2025 року йдеться про щасливу пору літніх канікул і підготовку до нового навчального року. Як з'ясувалося, у Харкові не один, а вже два приватні ліцеї «Професіонал», обидва зареєстровані за однією адресою, так звані ліцеї-двійники. На сервісі моніторингу реєстраційних даних українських компаній OpenDataBot дізнаємося, що товариство з обмеженою відповідальністю Харківський приватний НВК «Ліцей Професіонал» зареєстровано на початку 90-х років минулого століття і є банкрутом, а його двійник товариство з обмеженою відповідальністю приватний заклад «Ліцей Професіонал» Харківської області зареєстроване 2 роки тому, у травні 23-го року, і продовжує успішно працювати. Отримати коментар від директорки ліцею Оксани Будко щодо ситуації навколо банкрутства «Професіоналу» редакції «Громада Груп» поки не вдалося. Прочитані повідомлення пані Оксана залишила без відповіді. Що відбувається навколо ліцею, розповів один із його перших засновників Анатолій Волок, який разом з дружиною володіє часткою статутного капіталу товариства у понад 50%.
На момент створення ліцею було 4 засновника. Це я, звичайно, Таважнянський Леонід Леонідович, на той час ректор ХПІ, Кузьмінкова Інна Іванівна і Шелудька Ніна Павлівна. Вони на той час були пенсіонерами, а до того працювали на партійній господарській роботі.
Згодом до складу засновників товариства ввійшли дружина Анатолія Волока і донька Леоніда Таважнянського.
Все було гаразд до примірно так 2016 року, коли один із засновників, це Кузьмінкова, вирішила, що вона бере керівництво в свої руки, незважаючи на те, що у ній 14% в статутному капіталі, а наша частка 54,9 в статутному капіталі, відсторонила нас від участі в управлінні ліцею.
Крім того, вона подала заяву до Господарського суду про виключення нас зі складу засновників. І в 2020 році Верховний суд України поставив крапку в цьому питанні, бо
Однак корпоративний конфлікт на цьому не завершився. З 2019 року збори засновників, за словами Анатолія Волока, якщо відбувалися, то з порушенням, без запрошення їх до участі.
фактично керівництво ліцею вийшло з-під контролю. От, наші багаточисленні вимоги надати фінансову звітність, інформацію про стан справ, провести загальні збори. Тобто законні вимоги, які передбачені законом про господарське товариство і законом про товариство з обмеженою відповідальністю, вони не виконувалися. У 2023 році створюється паралельний такий же ліцей «Професіонал» з той же назвою, на той же території, от, з одним засновником Таожнянської Оленою Леонідовною.
Про відкриття у квітні 2025 року Господарським судом Харківської області справи про банкрутство старого ліцею, як і про визнання його банкрутом уже через пару місяців, власники контрольного пакету статутного фонду товариства дізналися з відкритих реєстрів.
У червні цього місяця я випадково з сайту судової влади черпаю інформацію про те, що почалася процедура банкрутства.
Більше того, суд залишив без розгляду заяву акціонерів щодо продовження терміну процедури розпорядження майном.
Ми звернулися до суду ще до цього з офіційною заявою о тому, що ми хочемо бути санатором, не доводити до банкрутства цей навчальний заклад, вивести його з скрутного фінансового стану. От. На що отримали відповідь відмову.
Адвокат Сергій Заєць каже, що ліцей швидше усього штучно довели до банкрутства, повісивши на нього понад 11 мільйонів гривень кредиторської заборгованості.
Починаючи з 23-го року, підприємство бере по фінансову допомогу мільйони гривень. Якщо ж при цьому ці кошти не повертаються. І що сьогодні цікаво, що цю поворотну фінансову допомогу надає товариство з обмеженою відповідальністю приватний заклад ліцей «Професіонал», яке створено в травні 23-го року, а в червні 23-го року вже надає мільйонів фінансову допомогу. Тобто це свідчить про те, що, як на мою думку, це зроблено штучно.
Правник також акцентує на поспішності прийняття судом рішення про банкрутство.
Сама процедура банкрутства є довготривалою.
Тому що це дуже складний процес. А в нашому випадку за 60 днів, там за 2 місяці, підприємство визнало банкрутом, відкрило ліквідаційну процедуру. І, на мою думку, це свідчить про те, що не все відбувається в площині закону. Ніхто не взяв до уваги 31 статтю Закону України про товариство з обмеженою відповідальністю та додатковою відповідальністю, про те, що якщо йде зниження вартості активів більше ніж на 50%, то виконавчий орган, директор в даному випадку, повинен був, зобов'язаний був скликати загальні збори і поставити питання на загальних зборах, що робити далі, або проводити інвестиції, або ж переходити процедуру ліквідації товариства. Цього зроблено не було. А якщо цього зроблено не було директором товариства, то виконавчий орган в особі директора несе солідарну субсидіарну відповідальність. Розпорядником майна під час здійснення процедури розпорядження майном не було вжиті заходи про покладення цієї субсидіарної відповідальності на керівника.
Менш ніж за місяць після постанови суду про банкрутство усе майно ліцею передали кредиторам. Наразі після відповідної ухвали Київського районного суду Харкова за заявою Анатолія Волока відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 «Шахрайство, вчинене групою осіб». Для деяких батьків інформація про банкрутство ліцею, якими вони пишалися, стала неприємною несподіванкою.
Це дуже прикро буде, якщо щось трапиться з таким учбовим закладом. Це не є правильно.
Галина Половик, агенція новин «Громада Груп».